На мій погляд, Україні як вдалося багато чого досягнути в цей період, це насамперед побудувати таку українську армію, якої у нас, по суті, не було на початку конфлікту. І е, так і багато не вдалося. Е, ми в певний час цієї кампанії, яку називають зараз антитерористична операція, у мене інша думка, до речі, це повноцінна війна. І не треба тут, на мій погляд, вигадувати якісь інші дефініції, які тільки, знаєте, приховують реальний стан речей, які у нас відбуваються на Сході. На Сході у нас є протистояння з нашим оконвічним супротивником, це Росією. На Сході у нас є зрадники, які співпрацюють з окупантом, це з Росією. І на Сході у нас є окуповані території цим окупантом. І треба визнати, що це, на мій погляд, ніяка не терористична загроза. І, до речі, у мене ще є думка, знаєте, з цього приводу, що те, що ми називаємо цих людей сепаратистами чи терористами, це велика перемога агітаційної машини Кремля, яка нас всіх ввела в таке поле, де ми не бачимо головного. А головне те, що ми зіткнулись знову-таки з нашим ворогом, і тут питання йде, чи ми переможемо в цій війні, чи ми будемо знищені як нація, як незалежна держава. І ви знаєте, сепаратизм, що таке сепаратизм? Сепаратистський рух – це був Шотландії, який мав шотландці чітко своє уявлення, деяка їх частина, що вони хочуть жити в незалежній державі, самі облаштовувати своє життя як державі. Це Каталонія, ми теж знаємо про це. Про який сепаратизм ми можемо говорити на Сході? Вони що, хочуть, вони представляють собою якесь, ну, окреме там народність чи утворення? Ні. Вони хочуть створити якусь незалежну свою державу, не знають, як це зробити. Ні. Це доводить те, що вони зараз волають, Україна там виплачує нам пенсії і якісь соцвиплати. Що, сепаратисти так все ведуть? Ні, вони так все не ведуть. Тому я ще раз наголошую, ми зараз маємо справу з ворогом, це російською армією. Вони, до речі, ми були в прямих зіткненнях от з Женєю там в аеропорту, і вони навіть не приховували, що вони російська армія. У нас були там близькі контакти. Ага.
Це вже в останні дні, так.
Ну, і до того, да, і ми проходили ці, ще тоді, коли проходили зелений коридор, сепаратистський так, так званий блокпост, ну, це була російська армія, Еф Ес Бе тоді перевіряла нас, коли ми заходили в аеропорт. І, знаєте, і ми маємо справу з тими зрадниками, які підтримують в лавах тих терористичних, як ми називаємо їх, угруповань, збройну боротьбу проти України. І ми маємо справу з колаборацією, звичайно, як це буває на війні. І ми маємо, на жаль, тих людей, які зараз перебувають на окупованій території, які є українцями, яких ми не маємо права полишати. Ми маємо до останнього боротися за свою територію, за тих людей, які є українцями. І е, Ми це могли б зробити ще влітку, звільнити ці території саме від е, так званих, як ми тоді їх назвали, терористів. Якщо б не втрутилась російська армія.
Пане Миколо, можна вас зараз переб'ю? От коли казали, що а, називати сепаратистами і терористами – це велика інформаційна перемога тих, хто на це Кремля, так.
Да, будь ласка. Кремля, да.
А як правильно вважаєте їх називати в інформаційному просторі?
Я вважаю це так. Я їх, я вважаю, що назвати це війною, назвати їх ворогами України і українців, назвати їх зрадниками, тими, хто перебуває в лавах цих угруповань, яких зараз називають терористичними, це зрадники. Вони зараз знаходяться на стороні ворога. І називати колаборантами тих, хто співпрацює з цим режимом, ну і е, називати окупованих людей е, чи ті, які там страждають від цього окупаційного режиму, ну, як їх називають, постраждалими від цього конфлікту. Це моя думка, і ви знаєте, від того, як ми зараз... Тобто рік у нас триває антитерористична операція. Яка антитерористична операція, вибачте мене, триває рік може тривати? Що таке антитерористична операція? Це якийсь літак чи автобус захопили там пару терористів, які їх не мають наміра там знищити, ну, абсолютно всю інфраструктуру міст, де вони живуть. Ми зараз зіткнулися з тим, що вся інфраструктура міст знищується артилерією. Вони, тобто ми навіть шуткували в аеропорту, що ми, ми маємо таку антитерористичну операцію, що після нас камня на камні не лишиться від аеропорта Донецького. Ну, це повноцінна війна. І це навіть я наполягаю на тим, що це не гібридна війна якась там, давайте придумаємо ще якийсь вислів, щоб не лякати людей цією війною. Ні, це звичайна війна. І у нас є лінія фронту, да, вона якась прозора, там більш-менш. У нас є окупована територія, у нас є повноцінне зіткнення з артилерією, які терористи користуються там буками, градами, торнадами. Це війна. І, і крапка. І треба виходити з того, що у нас війна, і е, ми на війні маємо знищувати нашого ворога, чи ворог буде знищувати нас. Все дуже просто.